Батьки цих дітей захищають Україну, перебуваючи на гарячих напрямках ведення бойових дій. Попереду в дітей триденна мандрівка до Угорщини. Для них готують пізнавальну екскурсію та відпочинок у Будапешті.
Ми дуже вдячні угорському консульству за запрошення і угорській стороні за те, що вона так піклується. І ми в котрий раз відправляємо дітей в Угорщину. Вони відвідають і уклоняться великому поету українського народу Тарасу Шевченку. Будуть відвідують пам'ятник Голодомору, та, тому що це наша історія, і якраз це дуже актуально сьогодні. Вони будуть також відвідують і парламент, тому що це дуже цікава споруда, дуже історичної значимості і така пізнавальна, ну і не тільки це, і по Угорщині, і по Будапешту, в музеях. Нам дуже приємно, що угорська сторона приділяє так багато уваги українським діткам.
Екскурсія для дітей – своєрідна подяка їхнім батькам за те, що вони стали на захист своєї країни. До речі, серед них і багато освітян, які добровільно подалися до лав Збройних сил України, додає Мар'яна Марусинець.
Ми разом ідемо до перемоги. Цей раз їдуть діти тільки військових, ті, які боронять нашу країну, ті, які боронять нас і створюють нам все безпечне середовище для того, щоб ми могли сьогодні працювати. І освіта так само намагається своїми зусиллями допомагати нашим воїнам саме таким жестом для того, щоб показати їм, що ми не байдужі до того, що відбувається сьогодні на фронті. І їхні діти, перш за все, в пріоритеті у нас. Такий взаємозв'язок є із угорцями, Словаччиною, Румунією.
До Угорщини поїхали діти не лише з різних територіальних громад Закарпаття, а й із Краматорська, Слов'янська, Києва та інших міст.
Magyarországon a idei október huszonharmadikai ünnepségeken egy kárpátaljai ukrán csoport is részt vehet.
У відзначенні річниці Угорської революції двадцять третього жовтня братиме участь і українська делегація. У ці важкі часи ми хотіли, щоб діти саме з тих областей, чиї батьки воюють, мали розрядку і трішки побачили іншу країну.
Ebben az évben azt szerettük volna, hogy olyan ukrán gyermekeknek biztosítsunk néhány nap pihenést, akiknek bizony nehéz a helyzetük.
Асоціація Ракоці підготувала для них дуже насичену і цікаву програму. Програма спрямована на те, щоб діти побачили видатні українські місця в Угорщині.
A Rákóczi Szövetség állított össze nagyon gazdag programot az ő számukra.
Так вони зможуть, наприклад, покласти квіти до пам'ятника Шевченку.
Így például koszorút helyezhetnek el, örülünk, hogy ez a csoport ez elutazhat, és bízunk benne, hogy életre szóló élményt fognak szerezni a fiatalok.
Надіємося, що ця група буде мати приємні враження від поїздки.
Діти тішаться можливості відвідати сусідню країну.
Хочу побачити щось нове для себе.
Їду в Будапешт для того, щоб побачити щось нове, це нові місця, нові знайомства і так далі.
Їду в Будапешт, хочу побачити музей грошей.
Усього вирушило до Угорщини сорок п'ять дітей у супроводі п'ятьох дорослих.